Привіт! Сьогодні ми будемо виготовляти ляльку-мотанку оберіг Янгол. Ось так він виглядає. Для такого янгола тобі потрібні матеріали. Два клаптики тканини різного кольору, дві атласні стрічки, вата та нитка. Підготуй матеріали. Так, отож, починаємо виготовляти. Беремо клаптик синьої тканини, посередині викладаємо трішки вати. Далі складаємо в трикутничок, згортаємо. Далі формуємо голову, ось так, як показано. Далі беремо ниточку і будемо за часовою стрілкою примотувати нашу голову, формувати. Ось така в нас заготовка виходить, це туловище ляльки. Далі беремо жовтий клаптик тканини, складаємо в трикутничок, ось так. Це у нас будуть крильця. Далі посередині цього трикутничка ми збираємо в зборочку таку. Це в нас крильця будуть, і ми їх прикладаємо до основи ляльки і примотуємо, також ниткою примотуємо за часовою стрілкою. Так, примотали, відриваємо ниточку. Далі беремо атласну стрічку, можна жовтого кольору, можна іншого взяти. Далі будемо намотувати на туловище ляльки сакральний хрест. Ось так він виглядає. Ось так ми по діагоналі в одну сторону, в іншу, так як показано на фото. Далі зав'язуємо на вузлик і також два кінці іншої стрічки ми зв'язуємо разом, щоб була така петелька у нас, ми можемо підвісити цього янгола тоді. Далі беремо атласну стрічку іншого кольору, наприклад, блакитну. По талії зав'язуємо бантик, ось такий виходить у нас оберіг янгол. А далі переглядаємо фото дитячих робіт. Ось такі янголи виходять у діток. Так, ось такі у нас вийшли янголи. Так, можна виготовляти з різних тканин, не обов'язково брати такі, як на фото, які у відео. Так, можна різні брати клаптики тканини. І ось такі ще у нас янголи вийшли. Так, все, бажаю тобі творчого натхнення.